Dominant Plaza – це бізнес-центр класу А у Львові, який ми реалізували у 2019-2020 роках. Давайте розберемося, звідки береться тепло та холод у цій будівлі. І почнемо з холоду. Його джерелом на об'єкті є тритрубні мультизональні системи кондиціювання повітря з рекуперацією теплоти на базі обладнання компанії LG. Варто відзначити найкращі показники енергоефективності серед систем подібного класу. Для офісних приміщень передбачені поповерхові вентиляційні машини з рекуперацією теплоти, секцію реверсивного фреонового охолоджувача-нагрівача у вертикальному виконанні.
До речі, з цієї покрівлі ми бачимо ще один об'єкт, який реалізовує компанія Apfel Group у Львові. Це бізнес-центр Viking Park для нашого замовника Dragon Capital.
Основним джерелом тепла у Dominant Plaza є теплові мережі. Розподіл теплоносія по споживачам відбувається в приміщенні ІТП. Система опалення будівлі запроєктована на базі підлогових конвекторів компанії Lindab та панельних радіаторів Purmo.
Через те, що у Львові досить дорога гігакалорія, будівля опалюється завдяки ВРФ-системам. Дякуємо нашому замовнику за довіру та всій команді ApfelGroup за реалізацію цього проєкту.